Десять років вторгнення окупантів. дев'ятсот п'ятдесят перший день Великої війни. Вже вдруге всі українці вітають захисників і захисниць України зі святом саме першого жовтня. На державному рівні День захисників і захисниць відзначають починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У цю дату ми віддаємо належне українському війську. Збройні сили України, територіальна оборона, ветерани війни та, на жаль, загиблі герої та героїні. Це вони ціною здоров'я та життя тримають кордони держави, наше небо, оберігають спокій. першого жовтня Прилуцька міська рада і вся громада дякувала нашим захисникам та захисницям.
Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні у цей час, нелегкий для нашої країни час, коли в країні йде війна, свято День захисників і захисниць набуває особливого значення. Для кожного з нас, для кожного українця, для кожного прилучанина, ми впевнені, ви усі для нас, ви усі герої. Ви герої Прилуцького краю, ви герої України. І сьогодні в цей день, крім слів подяки від усієї громади, інших слів не знаходиш. Подяка. Подяка усім захисникам, хто боронить рідну землю, захищає нашу батьківщину, її незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Подяка тим, хто сьогодні захищає небо над нашою країною. І величезна подяка і повага тим військовим, хто сьогодні береже небо над Прилуччиною. Сьогодні з великою повагою, з любов'ю у серці ми дякуємо тим захисникам, хто віддав своє життя за наш спокій і за рідну землю. Мабуть, таки недаремно, що День захисників і захисниць відзначається у День Покрови Пресвятої Богородиці. Всі ми знаємо, що здавна Покрова була і залишається покровителькою українського війська. Тому у цей день можемо тільки сказати і побажати, і попросити Боженьку берегти наших захисників. Вам усім побажати здоров'я міцного, вам усім побажати сили, вам усім побажати всім вашим родинам миру. І ще раз, і ще раз низько вклонитися всім вам. І ще раз, і ще раз буду говорити, що ви усі, ви усі захисники для нас герої. Слава нашим героям, слава ненці Україні!
У перші дні повномасштабного вторгнення Прилуки оточував ворог. На підступах до міста тривали бої. Відбити військо окупантів тоді допомогли військові одного із бойових батальйонів. І сьогодні громада дякує командиру Леоніду Іпатенку та особовому складу за захист. Нагороду отримує заступник командира Іван Галан.
В момент, коли ми почали зустрічати ворога, який ходив великими колонами від ста одиниць і більше. Тобто перші бої, які ми з ним зустріли, це була Мільковська гора, тобто перед цим ми також робили засідки на, на нього, це було Ольшани. І вже безпосередньо, тобто ми, коли вони на Зрубівському повороті, тобто тут у вас це була дорога, яка вела на Київ, тобто, і тут проходили або тилові колони, або штурмові їхні підрозділи, тобто, які мали в подальшому там займатися штурмовими діями в населеному пункті перед Києвом, тобто безпосередньо.
Тоді пліч-опліч з професійними військовими на захист Прилуцького краю стали цивільні, допомагали учасники АТО ООС, формувалася Прилуцька територіальна оборона. Спільними зусиллями вдалося відкинути ворожі війська.
Так, ми працювали спільно із місцевими жителями і також з місцевим ТРО, яке нам на той час допомагало. Нам допомагали Прилуцька військово-цивільна адміністрація, Прилуцька міська адміністрація, ну, тобто неодноразово ми отримували від них е, в кошториси для того, щоб ми могли закуповувати реби. Також е, я говорив про обладнання е, там, захисних сіток або для обладнання додаткового броні для нашої техніки. Тобто ми також отримували ці гроші з міського вашого бюджету.
І сьогодні Прилуки продовжують допомагати та дякувати захисникам.
Якщо взяти так, наприклад, для прикладу місця, на яких ми перебували, будували свою лінію оборони в двадцять другому році, зараз, коли ми по них проїжджаємо, зустрічаємо місцевих жителів, які нам допомагали в двадцять другому році на початку. Ну, тобто є дуже багато приємних моментів. Наприклад, люди, які допомагали особисто мені у двадцять другому році, коли я знаходився на інних точках в цьому місті, я з ними спілкуюсь по сьогоднішній день. Тобто я їм дуже вдячний за допомогу і дуже вдячний за допомогу, яку вони надали в той момент. Допомогу, підтримку і взагалі за реалізацію планів, які ми будували.
першого жовтня уклінно громада вітає зі святом і ветеранів російсько-української війни. В тяжких боях вони втратили здоров'я, та на шевронах досі «Україна або смерть», наша доля – тільки воля. Хтось отримав поранення, оберігаючи рідну Прилуччину. Дехто воював на Донбасі, Харківщині, під Запоріжжям, Миколаєвом, Херсоном, Бахмутом. І там, оберігаючи рідних, втратив здоров'я.
Наші побратими є тяжко поранені, є втрачені кінцівки, є контужені люди. Ну, вони потребують уваги, потребують піклування, потребують, щоб про них знали, щоб завдячуючи ним ми не допустили окупації Прилук. Люди віддавали здоров'я, життя, багато загинуло. Взагалі це дуже приємно, що знають, що ми є, що ми дійсно піклується влада за нами, особливо людям, які запрошені на це дійство.
Вони, вони дякують, дякують усім, що їх не забувають.
На окрему шану заслуговують захисники і захисниці, котрі сьогодні в строю. Виконують бойові завдання із охорони повітряного простору на найгарячіших напрямках, нищать ворога. Вітання отримала Прилуцька територіальна оборона. Подяку міського голови, призначену бійцям підрозділу, командир Олександр Бутенко не отримує особисто. Та вся громада надсилає на фронт щирі молитви та побажання. Відзначили і військових, котрі сьогодні оберігають спокій міста. Вітання від міського голови Ольги Попенко особовому складу передасть командир військової частини полковник Юрій Лісняк. Каже, у пікселі та берцях як хлопці, так і дівчата. І всі виконують спільну місію.
Надзвичайно почесна місія в такий е, страшний і тяжкий час для нашої країни. Люди е, роблять усе, що від них залежить, і навіть більше того. Е, Тому особовий склад військової частини е, приймає активну участь у захисті України в складі зведеної бригади повітряних сил, в морській піхоті. От, е, гарно себе показують, е, захищають батьківщину, як належить військовим України. Надихають рідні, надихають близькі, е, надихає, надихає нас е, жага до перемоги, і перемога буде за нами однозначно. От, хотілося б, щоб швидше, щоб менше було жертв, як серед військових, так і серед цивільного населення. Тому якнайшвидше ми переламаємо хребет е, російським військам, так найшвидше і настане довгоочікувана перемога.
А сьогодні на перемогу працюють всі. Везуть необхідне обладнання на фронт волонтери, відповідає на запити військових міська рада, донатять прилучани. І вітають зі святом кожного захисника та захисницю. Вклоняються тим, хто тримає небо Чернігівщини. Наші повітряні сили сьогодні докладають титанічних зусиль, аби ворожі ракети та дрони не досягали цілей. На рівні міської ради відзначено військових, що бережуть Прилуччину. Нагороду отримує командир військової частини Микола Трипака. Говорить, служба українському народу – це перш за все.
Відповідальність і необхідність виконувати свою роботу, виконувати її якісно, виконувати зі всіх сил, наскільки дозволяє світосприйняття і сили. Думаю, що без підтримки кожного українця Збройні сили не змогли би робити свою роботу належним чином і не вистояли би, не вистояли би попросту. Е, І хочу сказати, що під час цієї великої повномасштабної війни зрозумів, що без підтримки кожного українця Україна не вистоїть.
Це і найприємніше сьогодні, розповідає військовий. Надихає.
Підтримка людей, підтримка волонтерів, підтримка влади. Без цього ніяк. Найприємніші моменти – те, що Люди прийшли на цю війну осознано, прийшли по добрій волі, роблять, що можуть, що вміють, і деколи навіть понад свої сили.
У складі українського війська є і чоловіки, і жінки. Наталія Галета змінила підбори на берці вісім років тому. Вона бойова медикиня.
Це було, мабуть, трохи спонтанне рішення, але було якесь воно усвідомлене, тому що до цього я була зовсім не комбатантом. Я була в Червоному Хресті, і коли почалася війна чотирнадцятого року, я вирішила допомагати Збройним силам України, а потім вже в подальшому стала в пікселі. Нема різниці, жінка і чоловік, війна для кожного, вона доставляє дуже багато клопоту. І вона прийшла в кожний дім, до кожної дитини, до кожної жінки, до кожного чоловіка. Тому немає різниці, жінка ти чи чоловік. Війна прийшла в твій дім. Це саме страшне.
У час війни, постійного супротиву українського народу для пані Наталії найважливіше.
Це оті хлопці і дівчата, їхнє здоров'я, щоб зберегти їхнє здоров'я, це основне для нас. Щоб вони стояли в строю поряд з нами.
Всі ми сьогодні завдячуємо своїми сонячними ранками і тихими вечорами своїм оборонцям. І де б ми не були, у рідному місті чи далеко за кордоном, віримо в перемогу. Кожен має знати.
Що він українець. Від діда, прадіда, від наших пращурів, що він українець. А побажати перемоги. Це основне, нам перемога тільки. І щоб в кожній родині не було горя, щоб вони не зустрічали своїх героїв, щоб вони зустрічали вже своїх героїв з перемогою.
Сьогоденна Україна будується ціною життя хлопців та дівчат, своїх побратимів та посестер, героїв і героїнь, захисників і захисниць. першого жовтня вшанували біля пам'ятника АТО ООС, поклали квіти, віддали честь, пройшлися алеями героїв міста та району. І вселяє надію та дає наснаги, коли бачиш, як вчителька, ведучи поміж банерів зі світлинами загиблих прилучан, несміливих третьокласників, зустрічає військових і каже: «Дякуємо за службу». А за нею дитяче багатоголосся повторює.